Чому вечеря в новому японському ресторані була помилкою? Під час ранкової прогулянки поруч із домом я помітила вивіску нового ресторану. Знайшла це місто в Google Maps і побачила 10 фейкових відгуків. Мабуть, самі працівники написали їх. Це вже був певний red flag. Але ми з чоловіком вирішили ризикнути, адже в Португалії майже не буває такого, щоб готували несмачно, тому ризик був мінімальний. Коли ми зайшли, ми були дещо в шоці, бо ми були єдиними відвідувачами ресторану. І з одного боку ти швидко отримуєш своє замовлення, а з іншого відчуваєш шалений тиск всього персоналу. Як тільки я брала останній шматочок з тарілки, до мене, як піранні, ну або як коршуни, вже бігли працівники, щоб прибрати пусту тарілку зі столу. Коли наше замовлення було готове і нам поставили тарілки на стіл, я бачила, як кухарі вийшли з кухні, щоб подивитись, чи смачно нам. Я думала, що сушенка застрягне в мене в горлі, я там крякну на місці. Висновок: було смачно і близько додому, але більше ми не підемо.